Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна. Ви дивитесь канал «Є питання», і у мене сьогодні для вас нова історія, цинізм в якій зашкалює. Так і хочеться сказати, прийшли часи офігітельних історій. Запорізька область. 24 лютого вона однією з перших потрапляє під удар. 26-го під контроль росіян переходить Бердянськ. 1 березня окупанти захоплюють Мелітополь. Далі блискавично оточують Енергодар. Вже 4 березня під контроль ворога переходить Запорізька атомна електростанція. В окупації опиняється більше половини області. З регіону, де проживало понад 1,5 мільйони людей, виїжджають сотні тисяч. В деяких окупованих населених пунктах свої домівки змушені покинути 80% мешканців. В чергах на виїзд з окупованої території стоять тисячі авто по кілька діб. Більшість цих людей потребують житла, їжі, одягу, фінансової підтримки. З усіх кінців України і світу в Запоріжжя надходить гуманітарна допомога потягами, машинами. Місцева влада щодня звітує про те, як героїчно вона протистоїть ворогу і допомагає співгромадянам. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух, його заступниця і голова місцевого гуманітарного штабу Злата Некрасова, секретар Запорізької міськради і виконуючий обов'язки мера Анатолій Куртєв. Всі ці люди щодня постять патріотичні фото, пишуть натхненні слова підтримки українцям в соцмережах і активно звітують про те, як допомагають тим, хто обрав їх владою.
І поки оці рашистські солдати, а точніше істоти без честі і совісті, воюють з мирним населенням, руйнуючи їхнє майно, руйнуючи їхнє життя.
І поки рашисти без честі і совісті воюють з мирним населенням, істоти без честі і совісті в місцевій владі Запоріжжя пиздять гуманітарку в промислових масштабах. Так підозрює Національне антикорупційне бюро і Служба безпеки України. Вчора НАБУ і СБУ за сприяння Служби зовнішньої розвідки провели обшуки в двох десятках кабінетах і помешканнях посадових осіб Запоріжжя. Обшуки пройшли у міськраді, в обласній військовій адміністрації, вдома у посадових осіб та на складах. Розслідування ведеться, як повідомили в Національному антикорупційному бюро, за фактом можливого незаконного привласнення гуманітарної допомоги, легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом, та незаконного збагачення. Під час обшуків у посадовців міськради, повідомляє Служба безпеки України, виявили наркотики, незареєстровану вогнепальну зброю та величезну кількість готівки. Прізвищ тих, кого підозрюють у вчиненні злочину, правоохоронці в принципі не назвали. Їх назвав і показав обличчя колишній агент НАБУ Євген Шевченко. Я зачитаю його пост у Фейсбук. Посадові особи розкрадали в промислових масштабах майже всю гуманітарну допомогу, яка надходила в місто та область, і продавали її через торгівельні мережі АТБ і Сільпо. Вони підозрюються в тому, що за ці півроку було розкрадено 22 морські контейнери, 389 залізничних вагонів, 220 вантажних автомобілів гуманітарки. Вся ця допомога призначалася для людей, для біженців, переселенців, а також для військових. Суми, про які йдеться, це мільйони доларів США. А тепер знайомтесь із цими виродками. Це я все ще цитую Євгена Шевченка.
Голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух, секретар Запорізької міськради Анатолій Куртів, депутат Запорізької обласної ради Віктор Щербина, заступниця голови Запорізької обласної військової адміністрації Злата Некрасова. Дивіться, які вони патріоти у Фейсбуці, всі з прапорцями. Готуйтесь до тюрми, гниди. Список злочинців неповний, слідчі дії тривають. Також вивчається ступінь вини та притягнення до кримінальної відповідальності посадових осіб торгівельних мереж, задіяних у схемі розкрадання і продажу гуманітарної допомоги. Так пише Євген Шевченко. Люди, яких він назвав і показав, це топ-посадовці у Запорізькій області. Олександра Старуха президент призначив головою Запорізької обласної державної адміністрації в грудні 2020 року. Секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв попав в міськраду після місцевих виборів того ж року від партії «Слуга народу». А з минулого року став виконуючим обов'язки міського голови Запоріжжя після того, як обраний мер склав повноваження, пославшись на стан здоров'я. Така от ситуація. Передчуваючи коментарі про те, що НАБУ, СБУ і Служба зовнішньої розвідки розхитують човен, підігрують ворогу, а країна має бути об'єднаною, бо ми програємо, хочу одразу спитати, навколо кого? Це Запоріжжя має об'єднатись і згуртуватись навколо своєї міської влади, побачивши стопки доларів, зброю, наркотики, які знайшли в їх квартирах і кабінетах НАБУ і СБУ. Так вони всі поки що навіть не підозрювані і формально не винуваті, і НАБУ, і СБУ, і прокуратура мають ще довести, винні вони чи ні. Але на тлі таких історій, щоб країна об'єднувалась, сьогодні ввечері президент у вечірньому зверненні мав би сказати, що призначений ним голова Запорізької військової адміністрації звільнений або принаймні відсторонений на час розслідування. А ті, в кого на робочому місці знайшли пачки доларів, незареєстровану зброю і наркотики, мають самі піти у відставку, а не пиляти ввечері ролики про перемогу.
Разом ми переможемо, не дивлячись ні на що. А перемога – це зараз найголовніше і це зараз понад усе.
Нічого дивного в тому, що в партії влади спливають такі персонажі і такі історії, немає. Коли приводиш в політику випадкових людей, цілком очікувано, що ці випадкові люди потім займаються випадковими речами, які вилізають боком навіть не партії вже, а державі. Випадковий зрадник Олексій Ковальов, земля йому бетоном, попав в списки мажоритарників «Слуги народу» в 19-му році як молодий аграрій з Херсонщини. Хоч місцеві журналісти ще тоді головним його бізнесом називали рейдерство. За даними розслідувачів проєкту «Радіо Свобода», своєю появою у списку «Слуг народу» Ковальов завдячує Іллі Павлюку, абсолютно непублічному бізнесмену з Чернівців, який був особистим другом президента і якого називали королем контрабанди. Павлюк мав власний кабінет в передвиборчому штабі «Слуг», курував їх мажоритарку, зокрема і в Херсонській області, звідки взявся нардеп Ковальов.
Завдяки Павлюку і набраним ним людям в парламенті прямо всередині фракції «Слуг народу» згодом утворилась ціла група Павлюка, яка неодноразово чомусь голосувала потім в інтересах Ахметова, а навіть не «Слуг народу», і стала проблемою для самих слуг. Павлюк після виборів зняв офіс прямо в урядовому кварталі неподалік офісу президента, і в цей офіс регулярно навідувались його слуги. Покійного Ковальова в парламенті називали «Льоша вільна каса», бо він постійно шукав, на чому порішати і заробити. Далі ви знаєте все самі. На початку квітня слуга народу Ковальов втік на окуповану Херсонщину, заявив, що Росія в Херсоні назавжди, змушував місцевих аграріїв сплачувати податки за російським законодавством, дослужився до міністра уряду Херсону і в почесному статусі міністра уряду Херсону, міністра сільського господарства своїх 33 роки був чи то пристрелений, чи то зарізаний разом зі своєю співмешканкою в останніх числах серпня. Така от політична кар'єра. Живи ярко, умри молодым. І історія з ймовірним розкраданням гуманітарки в Запоріжжі, і історія зі зрадником Ковальовим в Херсоні – логічні наслідки того, що партію «Слуга народу» збирали на швидкоруч і ліпили на колінах, щоб отримати побільше влади. І так само це логічні наслідки того, що люди не дуже відповідально голосували за будь-що, на чому було написано «Слуга народу». Навіть якщо «Слуга народу» було написано на Ковальові, який промишляв агрорейдерством. Тому в тому, що відбувається зараз, винуваті всі. І ті, хто вирішив спробувати зробити всіх разом і ще раз, і зліпив політичний проект з підручних матеріалів. Бо коли немає ніякої команди, ніякої партії, то взявши всю повноту влади і зібравши команду з випадкових людей, якщо ти навіть справді хочеш щось змінити чи зробити, то з випадковими людьми, які під твоїм дахом зайшли порішать власні проблеми, це неможливо. Але й ті, хто голосував за мажоритарника Ковальова на Херсонщині тільки тому, що на ньому великими літерами було написано «Слуга народу», і ті, хто на місцевих виборах в Запоріжжі голосував за Куртєва тільки тому, що на ньому було написано теж великими літерами «Слуга народу», теж винуваті в тому, що ці люди, мертві вже Ковальов і умовний Куртєв, займаються тим, чим займаються. Щоб голосувати за щось, мало щоб було на чомусь щось написано. На паркані, як кажуть, теж пишуть те, чого за парканом нема. І я зараз навіть не конкретно про «Слугу народу» кажу. Вони лише найбільш успішний приклад того, що українська політика – це не про політичні партії, а про політичні проекти під вибори. Успішний не в тому сенсі, що вони досягли успіху в державотворенні, а успішний в тому сенсі, що їм вдалося зробити всіх на виборах так, як нікому і ніколи не вдавалось. І я не про них, а про те, що за 31 рік в Україні так і не сформувалось кількох нормальних ідеологічних партій, між якими на виборах відбувалася б конкуренція ідей, а не змагання політтехнологів. Так є, тому що з одного боку це було вигідно головним тримачам акцій держави Україна, так званому олігархічному клубу. Їм не потрібні партії, їм потрібні проекти під вибори, які після виборів обслуговують їхні інтереси. Політичні проекти не пропонують стратегії економічного розвитку, план подолання технологічної відсталості країни, програми енергоефективності, проекти залучення інвестицій, механізми реформ.
Політичні проекти пропонують обличчя, затягують ці обличчя в телевізор, півроку крутять по олігархічних каналах і опля, всі проголосували за те, що написано на паркані. Але і з іншого боку, з боку суспільства десятки років також не було достатнього запиту на партії, які пропонують не гасла і обличчя, а ідеї, конкретні стратегії розвитку і конкретний образ майбутнього країни. Не було запиту на людей, які в політику йдуть не за все добре і проти всього поганого, а які кажуть, що саме ми зробимо для того, щоб колись стало хорошо. Додайте сюди політичну амнезію у великої кількості виборців, які завтра голосують за тих, хто обманув їх вчора. Додайте патерналістське очікування, коли вже прийде той, хто зробить мені все і одразу, і за 5 років побудує країну мрії. І додайте власне небажання брати участь в політиці, фінансувати політичні партії і долучатись до ініціатив навіть місцевих громад. От і маємо те, що маємо. Одні пишуть програми, знаючи, що їх ніхто не буде читати, інші голосують за обличчя з телевізору, ці програми не читаючи. Бо, по-перше, лінь розбиратись, а по-друге, немає сенсу читати, коли знаєш, що ніхто того не буде виконувати. Такий от збочений суспільний консенсус, який треба міняти. І, можливо, якраз зараз у нас з'являється для цього шанс, бо з одного боку війна трохи підрізала крила, клики і кігті тому самому олігархічному клубу, який 30 років водить нас по колу великої політичної корупції, а з іншого суспільство стає більш вимогливим до тих, кому делегувало владу. І після війни буде ще більш вимогливим, бо надто великою ціною даються ці невиконані нами усіма за 30 років уроки. І в самому суспільстві стає поступово більше людей, які хочуть йти у владу, не виходячи з логіки «почему бы не попробовать», а з бажанням щось дійсно змінити в країні на краще. І сподіваюсь, урок про паркан, на якому щось там написано, якась частина суспільства теж засвоїть і буде зазирати за паркан, перш ніж доручити комусь керувати країною.